Наповнити змістом чиновники та пластуни зібралися за круглим столом, аби окреслити реальні кроки діяльності обох сторін в рамках підписаного договору про співпрацю між Івано-Франківською О Д А та громадською організацією «Пласт». За словами влади, дана організація одна з небагатьох, яка працює над вихованням молоді. На рахунку «Пласту» мільйони справжніх патріотів України.
Зараз в наш новітній час Пласт виховує теж патріотів України. У нас на передовій Майдану були пластуни, їх було дуже багато. Зараз пластуни на передовій, на, на сході України. Багато є добровольців. Знаю, що є люди, які загинули, захищаючи Україну. Знаєте, і це не випадково, тому що вони отримали в пласті таке правильне українське виховання.
Наразі «Пласт» просить підтримки влади у проведенні літніх таборів. Охопити патріотичним вихованням планують вісімсот дітей. Також вважають за потрібне відновити роботу таборів «Сокіл» та в урочищі «Остогір», які започаткував ще Андрей Шептицький. Паралельно сподіваються на те, що влада підтримає ініціативу «Пласту» щодо створення обласного пластового центру.
Розпочали такий освітній проект, я буду так називати, це створення обласного дитячо-юнацького пластового центру як позашкільного закладу освіти. І е, фактично е, був рік такий важкий рік підготовчих робіт, е, і е, думаю, що з, з допомогою обласної державної адміністрації ми зможемо е, запустити надзвичайно цікавий проект у освітній простір е, Прикарпаття.
Минулого року влада на потреби «Пласту» виділила сорок п'ять тисяч гривень. Цього року структура отримає найбільшу серед молодіжних громадських організацій суму в розмірі ста тисяч гривень.